Нетактильна людина оцінює мову кохання. Сидіти в нього на шиї. Завжди рада, завжди з радістю. Давити прищі. Де воно? Не буває, не практикую. Цілувати, що це, в живіт? Фу, боже, гори в пеклі. Сидіти в нього на руках. Ну, нехай собі. Сидіти в нього на спині, туди ж. Рукостискання. Ну, в цілому, байдуже. Масаж берем. Торкатися руками обличчя. Боже, ніякому разі. Це було б на першому місці, якби можна було поміняти. Торкатися.